Мої вітання всім! Ну що ж, сьогодні, сьогодні пропоную подивитися на бажання. Подумайте про свої бажання, що ви там бажаєте, що ви хочете, щоб здійснилося. І подивимося. Так, ні, можливо. Буде три варіанти, кожен варіант розберемо ще окремо. Е, уточнимо, чому да, чому ні, що заважає. Ну, по, по ходу будемо бачити, які питання будемо ставити. Ви думаєте про своє бажання, побажання, три варіанти і розпочинаємо. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Перший варіант, перший варіант. Ваше бажання, ваше бажання збудеться, не збудеться. п'ятдесят на п'ятдесят. Чому п'ятдесят на п'ятдесят? Ключ. Ключ, ключ, ключ. Ніби і, і є, да? Посил на те, що збудеться, але ключ сам по собі без дверей нічого не означає. Давайте ми уточнимо причину. Причину покажуть нам, чому воно чи збудеться, чи не збудеться, чи знайдуться ті самі двері, які має цей ключ відкрити. Угу. Потрібен час, потрібен ресурс, потрібен, потрібна додаткова. Додаткова інформація, додаткові ресурси, додаткові якісь дії. Це поїздки, переїзди, це е, навіть в загальному, можливо, ваше бажання не сформоване, не сформоване е, чітко і ясно. Да? Ви не бачите конкретної цілі, а саме головне, ви не бачите результату по тому бажанню, скажу так. Ви ніби бажаєте, ви ніби хочете, ви м- це в голові прокручуєте, ви якби дивитеся, но результату по факту ви не знаєте кінцевого результату, який може бути, який би вас влаштував. Ось немає завершення, воно не завершене, потрібен час, потрібен час для того, щоб це бажання у вас повністю сформулювалося, повністю воно прозвучало, ви бачили результат, кінцевий результат, який би вас задовольняв, не задовольняв, ну, в такому плані, що це. І м- час, потрібен час, ще немає о, в, в інформаційному полі, у Всесвіті ще не сформовані всі події для того, щоб ваше бажання відбулося. Початок ніби є, ну, якби, скажімо так, все там закручується, все, що це, ну, завершення немає. Другий варіант, збудеться чи не збудеться. У другому варіанті збудеться бажання. Ой, збудеться ваше бажання. І які ж емоції у вас будуть, коли ваше бажання збудеться? Чи буде воно, це бажання, вас задовільняти? Ваше бажання збудеться, задовільняти воно вас буде, ви будете задоволені, ви будете припіднесені.
І е, ви отримаєте те, що ви хочете. Вам дадуть те, що ви хочете. Ви досягнете того, що ви хочете. Чи то це то стосується людини, чи події, чи предмета, ну, в загальному бажання збудеться, задоволення буде. Десь трішки може бути е, щось, десь якісь сумніви, трішки притуманено, десь хтось може щось сказати, трошки десь якби вас не підтримати, але це, ну, це мелочі. І в загальному все буде, все буде окей, все буде добре, бажання ваш, вашому бажанню бути. Третій варіант, в третьому варіанті. В третьому варіанті теж бажанню бути. Е, ну, є но. Давайте подивимося, що може посприяти, щоб це бажання дійсно збулося. Що може посприяти, щоб це бажання дійсно збулося? Е, вашому бажанню бути. Ну, є ось є одне но, но те, що ще не розкрите це бажання повністю. Так як і в першому варіанті, ви достеменно не знаєте конкретно, можливо, ви десь якісь нюанси міняєте в цьому бажанні. Да? От, наприклад, хочу там чи червоне, чи жовте, там, ну, в такому плані по кольору, або по формі, або ще щось, знаєте, як ото. Ніби це дрібниці, а ось ці дрібниці впливають на ваше бажання, на вашу ціль. Конкретно сформу... сформуйте своє бажання, конкретно його озвучте, і до вас підтягнуться люди, які вам допоможуть втілити, так? Допоможуть виконати, допоможуть реалізувати ваше бажання, підтримають вас. І це бажання відкриється в повній мірі, і ви відчуєте всю, всі переваги того ж, як ви і що ви промовляєте, і що дійсно це можливо, щоб воно це відбулося. Трішки інформації, трішки уточнення, і все буде. Тут трішки-трішки треба під, підкоректувати, звернути увагу на те, що ви говорите, як ви говорите, для чого ви говорите. І коли ви повністю е, сформуєте свою точку зору, своє м, бажання, свою ціль, результат, який ви хочете, до вас підтягнуться ті сили, ті ресурси, які потрібні для здійснення цього бажання, для виконання цього бажання.